Слава Україні!
Доброго дня, шановні любителі футболу. Усіх з сьогоднішньою святкова команда Поділля Хмельницький. Сьогоднішня гра для обох команд є дуже важливою, тому що Поділля зараз бореться за те, щоб вийти, піднятися з зони вильоту. Фенікс-Маріуполь отримав, як то кажуть, стартова позиція. У них було 18 очок після 16 матчів. Вони зіграли в першому турі весняному в Івано-Франківську проти Прикарпаття. Матч закінчився в нічию 0-0. Другий тур Фенікс Маріуполь пропускав. Поділля, в свою чергу, завершило дуже невдало. Зіграло осінню частину. Команди було лише після 14 зіграних матчах лише 8 очок. Причому команда здобула одну перемогу, лише 5 матчів зіграла в нічию і мала 8 поразок. Але досить добре підопічні Сергія Ковальця розпочали весняну частину. Спочатку вони обіграли На виїзді Металург Запоріжжя з рахунком 2-1, а в попередньому турі зіграли вдома 1-1 в нічию з командою Вікторія, яка наразі очолює турнірну таблицю. Тож сьогоднішню гру у нас обслуговує суддівська бригада у такому складі: Мирослав Липко, Івано-Франківськ. Йому допомагають дві арбітрині: Ірина Голіяк з Миколаєва та львів'янка Олександра Вдовіна. І четвертий арбітр також львів'янин Василь Файда, спостерігач арбітражу.
Але друг за друга, давайте.
Ну і
Кожна боротьба, кожен підбор. Давай, уважно.
Давай, давай, давай. Чемпіонату України з футболу, що перший удар по м'ячу наносять ветерани Збройних сил України. Зокрема, сьогодні цей удар виконає Олег Онисько. Олег Онисько – це воїн, був екс-воїн Львівської 125-ї ТРО, 217-й батальйон. Він був важко поранений у листопаді 2022 року в боях на Донеччині, напрямок Кремінна. Отримав дуже важке поранення хребта і нині не дуже в нього функціонує одна рука і одна нога. Тим не менше, він не розстається з футболом. Він зараз грає за команду Покрова Амп. Це команда і всім нашим героям за те, що дають можливість нашим командам грати зараз в футбол. Ну а зараз давайте склади команд. І так, команда гостей, команда Поділля. У воротах Антон Задарейко, номер 55. Далі за номерами Денис Балан, 39, Олег Веремієнко, 33, Владислав Чушенко, 17, Валентин Корішков, 4, Орес Панчишин, 8, Андрій Кухарук, 15, Назар Лис, 5, Антон Савін, 35, Віталій Гемега, 9, Вадим Шаврін, номер 23. Головний тренер, я вже казав, Сергій Ковалець. Йому допомагають тренер Олександр Мандзюк. Тренер фактично була вже, як кажуть, на межі свого зникнення. Нічиєї сьогодні Поділля наздожене Діназ і буде мати гру в запасі, а якщо виграє, то залишить зону пониження в класі. І, звісно, що саме таке завдання, я не сумніваюся, стоїть перед Сергієм, підопічними Сергія Ковальця. Ну, Сергій Ковалець легендарний український футболіст, також дуже відомий як тренер, багатий в нього досвід роботи із командами УПЛ. Але зараз в нього, ну, сам він, до речі, народився в Хмельницькій області, тож не випадково його запросили в Поділля. Є зараз небезпечний тут подача зі штрафного, удар головою, але подав зі штрафного від правої бровки Карпати. Ну, тепер же УФК називається Львівський фаховий коледж спорту, але команда цього закладу якраз представляє не лише свій заклад, але й футбольний клуб Карпати в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги. Ось зараз небезпечний може бути момент. Удар, але блокують удар Футболісти Поділля і виносять м'яч за в атаці. Шаврін переводить м'яч направо. Небезпечний момент. Ну, непогана була позиція для удару, але момент не завершено. Тут пробивав по воротах правий захисник Денис Балан, який підключився до атаки, але м'яч там з рикошетом полетів вверх, намагався капітан. Подача. І вибивають м'яч на кутовий футболісти в синій формі. І останнім торкнувся м'яча Денис Балан з правого флангу. Знову бачимо, що Богданов подає кутові і справа, і зліва. Ну так, це якраз один з тих, ну не так багато в Україні гравців, які однаково добре володіють і лівою, і правою ногою в роботі з м'ячем. Ну, знову так, очко це на вагу золота, адже у них ситуація в турнірному становищі значно гірша, ніж у Фенікса. А зараз знову небезпечний може бути момент. Удар! Ой, а ось і перший, бачите, насправді дуже небезпечний був момент. І хмельничани зараз провели контратаку. Правим флангом пішов. Ось бачимо тут помилився 27-й номер. І от удар пробивав по воротах Андрій. Ось бачимо, тут Кухарук якраз віддав цю передачу на правий фланг. Гемега віддає передачу. Кухарук пробиває, але Жупанський так по гандбольному. Так заробити жовту картку за симуляцію, ніж штрафний для своєї команди. Знову закидання вперед, але спокійно Жупанський, ну, майже не виходить, робить два кроки вперед і забирає м'яч. За бокової лінії вкидає Балан. Він же виконує зараз навіс. Удар! І м'яч залітає в ворота. Не дістає. Ну ось так. Атака другим темпом пішла і 38-ма хвилина. І м'яч тут влітає. Ось передача зліва не дістає цей м'яч Дмитро Махнів. І Синя команда грає третій свій матч. Наразі в них перемога, нічия. Ну і от попереду з хлопцями своїми підопічними, що було не так, тому що наразі, ну, будемо відверті, рахунок, напевно, відповідає тому, що відбувається на полі. Так, зараз ще один удар. Знову після стандарту на підборі. Чушенко. Бачите, боротьба за м'яч, вибивають м'яч головою гравці Феніксу, але прямісінько на... Ну, тут м'яч звалився явно. Значно вліво пішов. І арбітр так і є, пішла. Рівно 45 хвилин зіграли команди. І Мирослав Липко, арбітр з Івано-Франківська. Ну, тут Червак трішки так, ну, десь така боротьба за м'яч, але нічого страшного. І 1-0. Повертаємось з вами на зелене поле стадіону «Скіф» у Львові. І зараз у нас розпочнеться п'ятий номер команди Поділля на 38-й хвилині. І от одразу бачимо, Поділля пішло вперед. Головою перериває Махнів цю передачу з правого флангу. І виходить з воріт Жупанський, забирає Віталій Жупанський. І от після цього епізоду перехопили ініціативу футболісти Поділля. І зрештою на 38-й хвилині після передачі з правого флангу там не Павлишин. І саме ось удар! Ну, цього разу, ну, не зовсім, скажімо, вийшов потужний удар, але тим не менш далі Гемега, від якого було також досить активним був цей гравець в лінії атаки у команди Поділля, але Жупанський спокійно досить впорався з цим моментом. Ну, зараз, напевно, очікують усі, що повинні піти вперед гравці саме в червоних барвах команда Фенікс Маріуполь, адже команда поступається на своєму полі і, звісно, що поразка однозначно не входить в плани підопічних Максима Фищука, 39-річного головного тренера команди Фенікс. Ну, але бачимо, що поки що Поділля перші хвилини не дає атакувати суперникам і по більшості володіють м'ячем саме футболісти в синіх футболках і білих шортах. Ось зараз перехоплення, але офсайд піднімає прапорець помічниця арбітра Ірина Голіяк. І Звісно, що нікуди не будуть поспішати футболісти команди Сергія Ковальця, адже вони попереду, і для них просто, якщо вони сьогодні доведуть справу до перемоги, то це буде суперрезультат. Адже нагадаю, що попередніх два матчі весняної частини сезону команда здобула перемогу на виїзді проти запорізького «Металурга» 2-1, а в другому турі зіграла в нічию з лідером турніру Вікторією 1-1. Ось. Ну тут боротьба Червака і Шавріна за верховий м'яч завершується порушенням правил зі сторони капітана Поділля. І Червак віддає м'яч своєму голкіперу. Жупанський далі на Мах. Ні-ні, вибачайте. Це Чушенко був гравець Поділля, так, який вів боротьбу з Русланом Боряком. Все гаразд. Немає замін в складі Фенікса. Зараз бачимо, була подача в штрафний майданчик зі стандарту, а там виграє верхову боротьбу Денис Балан. Ну тут відвертий поштовх в спину був зі сторони Червака. Сфолив він проти капітана гостей Шавріна, тож команда з Хмельницького отримує право на штрафний. Ну, до воріт далеченько, не думаю, що будуть бити по воротах, але для подачі небезпечний штрафний майданчик тут позиція, як кажуть, в сам раз. Ось бачимо тут так багато, велике скупчення гравців на, як то кажуть, кількох квадратних метрах. І подача. Удар! Але фіксують арбітри положення поза грою. Але ну, ви самі бачите, що. Ну, давайте будемо дивитись. М'яч влучає. Ну, але свій шанс Петько, там він міг війти в штрафний майданчик, а в нас тим часом порушення правил і жовта карточка для шостого номера команди. Ну, от бачимо тут, ну, відверто тут фолить Шостий номер Фенікса Вовкун. Певно, ці заміни виконувати тренерському штабу. Ну, так, виходить на поле під 34 номером Єгор Булгаков, а міняє він Артема Вовкуна. Ну, для протокола
Проведено заміну. Замість Артема Вовкуна
62-га.
на полі з'явився Єгор.
Який, ну, не скажу, що був дуже помітний. Напевне, би був помітний, то швидше за все він би. Ну і тут у нас зараз жовта картка. Ну, третя. Ну, жорстко зіграли в цьому епізоді. Ну, отримав жовту Сидоренко. Ну, але таке собі, знаєте, жовта. Ігровий момент тут не було. Мені здається, тут більше арбітр зреагував на крик. Відбачимо, що Лис на правому фланзі йде вперед, входить же штрафний майданчик. Удар! Ну, напевно, показує своєму партнеру капітан Вадим Шаврін, що можна було від... Ось зараз є навіс з правого флангу, боротьба за верховий м'яч. Простріл. Ну, це опиняється на газоні гравець Фенікса, але давайте будемо дивитись на повторі. Ну, не було тут порушення. Продовжує лежати на газоні Антон Байдал. Ну, але встає і, ну. Удар! Ну, зовсім, зовсім хороше виконання. М'яч летів під поперечку, але саме там практично знаходився голкіпер Антон Задерейко і переводить м'яч на кутовий. Богданов вже готовий подати. Ось бачимо так. Ну, акурат під поперечку пробив. Хороший удар, як кажуть, зараховано команди господарів. Подача. Тепер же на дальню стійку. Удар! Ну і не встигає до м'яча за бокову лінію. Оборона Поділля. Ось давайте дивимося ще раз. От бачите, тут Дворовенко дістався до м'яча, робив скидку, але другий номер Сергій Заяць виходить на 75-й хвилині замість Гемеги.
Ну і цікаво, що трішки хотів спровокувати арбітра, але не пройшло, ну то не пройшло. Ну і знову. Ну а зараз же фолять футболісти Фенікса Маріуполь проти капітана. Одразу дві заміни, ну і бачимо, що накульгуючи на ногу, так, судячи з того, як, ну я думаю, що це так.
З'явився Максим Куліш, номер 10. Замість Назара Лиса, який грав під номером 5, на полі з'явився Іван Оробець, номер 20.
І так, залишили поле п'ятий номер Назар Лис і 35-й Антон Савін, автор єдиного голу в матчі. Ну і бачу, що буде ще одна заміна, тому що заміна і капітана команди, бачимо, все ж таки не зможе продовжити гру капітан команди Вадим Шаврін. Замість нього вийшов під сьомим номером. Зрозуміло, що Поділля зараз, коли залишається грати трошки більше 10 хвилин, буде намагатись, ну, будь-якими силами відбиватись десь, як кажуть, використовуючи усі ресурси для того, щоб не дозволити Феніксу Маріуполю створювати моменти поблизу своїх. Саме 27-й номер команди Фенікс Маріуполь найчастіше порушував правила. Ну, зараз він відверто фолив проти Ярослава Квасова. Ну і бачимо, підопічні Сергія Ковальця не поспішають пробивати штрафний. А позиція така для боротьби на другому поверсі. Подача, така силова подача, удар, але удар головою не стільки був. Правда? Ну, залишає м'яч межі поля і не встигає. Шоста хвилина. В складі Фенікса також ми бачимо, відбулась заміна, під 29 номером вийшов Сергій Палюх.
Команді «Фенікс» проведено заміну. Замість Владислава Боровенка під номером 21 на поле вийшов Сергій Палюх, номер 29.
Ну і в складі Поділля, як ми вже сказали, виходить на поле під 18 номером Давронбек Азізов. А міняє він Восьмого номера Ореста. Звісно, що буде виконувати подачу верхом в район 11-метрової позначки. Ну, виграє м'яч гравець в червоній формі, але м'яч летить. Не готовий йти вперед. Ні, залишається він все ж таки. Богданов робить навіс, Задарейко виходить. І, ну, тут він не нижчий на зріст за Махнєва, але він має перевагу, бо може грати руками на свого партнера, але не встигає Сергій Заєць, верніше, не дістає цей м'яч. Удар! Ну а от 0-2. Гру закрито. Ну що скажеш? Ну, дуже красивий м'яч.
Гол у складі команди Поділля Хмельницький забив гравець під номером 18 Давронбек Азізов.
Закриває гру Азізов, Давронбек Азізов. Загалом 15. І, ну, ось зараз ще один може бути небезпечний момент. Удар, ну але відверто дуже неточний удар від Кухарука. Що ж, таким чином 2-0. Нагадаю, що на 38-й хвилині Антон Савін відкрив рахунок в матчі, а в другому Давронбек Азізов вже в компенсований арбітром час на 90 плюс другій хвилині встановив остаточний підсумок 2-0 на користь команди Поділля. Таким чином Поділля піднімається, набирає 15 очок і обходить Діназ. Вони залишають зону вильоту, переходять на сьоме місце. Ну а у команди, перш за все, щоб, як кажуть, клята москальня не чіпала нас і.